Що робити, якщо ви нарвалися, як то кажуть, на поганого спеціаліста? Що робити? Це може бути спеціаліст будь-якої сфери, да? Психолог, перукар, там, вчитель, ще хтось. Або, наприклад, не обов'язково спеціаліст, а, скажімо, там, партнер у любовних стосунках, діловий партнер. Звісно, якщо це нашкодило вашому здоров'ю, то це страшно. Але якщо це більш лайтове щось, хоча, звісно, завжди можна посперечатися, що є більш, а що є менш лайтовим, то можна подивитися на той досвід як на поштовхи до чогось важливого. І дуже часто так трапляється, що, прокручуючи час назад, людина розуміє, що вау, той негативний досвід, він мене повернув до чогось нового. Я почала щось по-іншому сприймати. І ще є такий момент, який не дуже приємний. Ці люди в конкретний період життя приходять, тому що ну, вони насправді на даний момент є оптимальними для вас. Як би це, можливо, жорстко іноді не звучало б. Напишіть свою думку в коментарях і до зустрічі!